Добрий день, я Совайло Анатолій. До вашої уваги хочу розповісти дуже коротко про акумулятори, які застосовуються звісно, до інструменту. Я сам займаюсь інструментом Einhell та Bosch. Ось, наприклад, цей інструмент іде без націнки для наших хлопців для ЗСУ. І, звісно, коли ви купляєте акумуляторний інструмент, деякий інструмент потребує більшої потужності. У Bosch розроблена ціла лінійка інструментів Biturbo, в яких застосовуються акумулятори ProCore, вони назву мають ProCore. А Einhell декларує, в принципі, що у них немає спеціальної лінійки, але вони також випустили акумулятори, вони їх назвали «Плюс». Чим вони відрізняються? Дуже просто. І ті, і ті літій-іонні, але в прокорах і в плюсах вже стоять інші елементи. Інші елементи. Вони по довжині, по розмірам і по ємності відрізняються. Тому акумулятори плюс ProCore важче. Чому вони важче? Тому що у них є додаткове охолодження, додаткові ребра охолодження. Але по ємності вони менше стали. Дивіться, от я порівнюю 4-амперний акумулятор Bosch і 4-амперний акумулятор ProCore. ProCore важче, але він нижче, він компактніший, він трошки шире, але, звісно, по висоті значно нижчий. Ось так їх треба перевіряти. І, звісно, прокорівські підходять на всю акумуляторну техніку, і вона працює, як має працювати. Звичайні акумулятори також вона працює на всій техніці, але на техніці, де стоять двигуни Biturbo, цей двигун не буде видавати максимальної потужності. Так, тепер переходимо до Einhell. Перед вами 4-амперний класичний і 5,2 ампера вже посилений плюс. Як ви бачите, у Einhell вони особливо не змінилися по габаритам. 4-амперний має такі самі габарити, як і 5,2 ампера. Але, звісно, якщо ви порівняєте 4-амперний плюс і 4-амперний оцей плюс і 4-амперний, то він буде трошки менший, але не так, як у Боша. Чомусь у Боша вони значно компактніші. Так ось, я рекомендую для такої техніки, як перфоратори Einhell, як ланцюгові пили, купляти все ж таки більш посилені акумулятори. Рахується, що він приблизно на 20% збільшує потужність. Ще раз нагадаю, що я продаю всю техніку для ЗСУ без націнки, тому звертайтесь до мене, я чим можу, допоможу, але саме головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Слава Україні!